В Ірані досі тривають протести після загибелі 20-річної захисниці прав жінок Махси Аміні Сакези. Поліція моралі затримала дівчину 13 вересня за порушення закону, який зобов'язує жінок повністю покривати волосся хусткою. Очевидці повідомляють, що поліцейські били Аміні головою об авто і палицями. За кілька годин дівчину госпіталізували у стані коми, а через 3 дні оголосили про її смерть. Поліція ж запевнила, що в неї стався раптовий серцевий напад і що вона потерпала від епілепсії. Хоча, за словами родичів, вона ніколи не мала проблеми з серцем. Побачити тіло доньки перед похороном батькам не дозволили. Протести розпочалися в суботу на північному заході Ірану, у рідному місті Аміні, провінції Курдистан. Уже в понеділок сотні іранців з інших міст вийшли на вулиці, протестуючи проти поліцейського насильства та жорстокої боротьби іранської влади з інакомисленням. Жінки зривали з себе хіджаби і публічно спалювали їх. Символом протестного руху стало відрізання волосся. Під час деяких демонстрацій поліція застосувала сльозогінний газ та палиці. Також пролунала стрілянина. У вівторок географія протестних акцій значно розширилася і охопила половину іранських провінцій. Курдська правозахисна група Хенгоу оголосила, що станом на 21 вересня під час протестів постраждало 470 людей, семеро з яких загинули. Смерть Махси Аміні була тригером для протестів, однак причин для суспільного невдоволення в Ірані достатньо. Більшості молодих і освічених людей не до вподоби значна релігійність суспільства, тож загибель Аміні, що пов'язана з релігійними нормами, стала приводом для активізації протестного руху. Тож мотив для протесту комплексний і сформований цілим набором причин. Щоправда, іранська влада причиною протестів називає іноземне втручання, не уточнюючи, яка саме країна залучена до цих протестів. Смерть Аміні спричинила вибух суспільного невдоволення, бо загибель дівчини є екстраординарною, пов'язана з жорстким релігійним диктатом, який до цього не провокував такого масового обурення. Попри всі складності, нинішня ситуація не виглядає реальною загрозою для керівництва країни. Протест, хоча й масовий, поки що позбавлений організації та конкретних вимог. Ба більше, за достатнього рівня тиску, влада майже завжди йде на діалог і часткове задоволення претензій суспільства. Тож, скоріш за все, і ці демонстрації зійдуть на нівець. Проте можна очікувати додаткових звільнень представників органів правопорядку, які безпосередньо причетні до справи загибелі Махси Аміні.